Триває вісімсот вісімдесят другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Збройні сили України впродовж останньої доби знищили ще тисячу двісті тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять п'ятого липня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот сімдесят одну тисячу триста п'ятдесят військових, вісім тисяч триста тринадцять танків, шістнадцять тисяч тридцять дев'ять бойових броньованих машин, п'ятнадцять тисяч вісімсот чотири артилерійські системи, тисяча сто двадцять п'ять реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот чотири засоби П П О, триста шістдесят три літаки, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч шістсот десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста дві крилатих ракети, двадцять вісім кораблів, двадцять одну тисячу триста п'ятдесят вісім одиниць автомобільної техніки та дві тисячі шістсот шістдесят одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.